Всім привіт! Приїхав наступний випуск рубрики «Історія годинникових брендів». Побачимо, як він зайде українською. Заставки не міняв, бо мені попросту ліньки. Сьогодні не так, аби бренд. А сьогодні годинник періоду Російської імперії, Сергій Рогінський, Москва. Взагалі-то в Російській імперії фактично свого виробництва годинників не було. Були деякі досить відомі бренди для цього ринку, наприклад, Павел Буре. Але окрім відомих, були декілька десятків невеликих продавців, які замовляли в іноземних компаній комплектуючі, деталі механізмів, циферблати, корпуса і так далі, привозили це в Російську імперію і збирали там годинники під своїми ініціалами. Фішка в тому, що завіз деталей був меншим, дешевшим в плані податків, обкладався меншими податками, ніж завіз готових годинників. Не знаю, яка причина, ймовірно, через те, що подальша збірка на території Російської імперії давала додаткові робочі місця. Я так думаю. Ну, це логічно пояснює дану фішку. І таких виробників маленьких, вірніше не виробників, а збірників, було декілька десятків. Тому годинників Російської імперії ви можете знайти досить багато під різними марками, під різними іменами. Конкретно Сергій Рогінський, який народився в середині 19 століття, був купцем другої гільдії і в 1900-му заснував торговий дім в Москві, який займався продажею ювелірних виробів, годинників, столового срібла і православних предметів культу. Окрему увагу приділяв годинникам. У нього їх було досить багато різних. Там були виробники і швейцарські, і германські, і навіть із США, що досить так далеко, тобто у нього були налагоджені торгові зв'язки. Своєї фабрики, як я вже і сказав, у нього не було. Всі написи на годинниках, відповідно, замовлялися у відповідних виробників. Максимум, що вони робили, це збирали годинники, як уже і було сказано, із імпортованих готових деталей. У нього було декілька синів, які продовжили його справу в Москві, і в тому числі Константин Рогінський, один із спадкоємців, який відкрив магазин в Києві.
Правда, про київський магазин у мене немає якоїсь інформації. Чи торгував він там якимись годинниками і чи були вони позначені як київські годинники, у мене інформації також немає. Даний годинник досить простий, тут, в принципі, нічого особливого немає для того часу. Симпатичний чорний емалевий циферблат із такими позолоченими мітками, ну просто жовтими, це не позолота. Явно досить такий дешевий варіант. У них були годинники і набагато більш цікаві, вони продавали і лонжини золоті, і продавали отакі досить складні штучки. В тому числі, звичайно, були і настінні годинники. Ну, от приблизно так. Інформація взята із сайту Герман 24 Віки, годинниковий сайт Германа. Хто займається старенькими годинниками, я думаю, знають всі. І на цьому його сайті можна знайти чимало цікавої інформації, в тому числі у нього досить багато інформації по оцих маленьких продавцях саме Російської імперії. Ну а на цьому, напевно, все. Ставте лайкоси, підписуйтесь, у мене є досить багато різних цікавих брендів, про які можна поспілкуватися.
Так, стопе, ще не все. Коли я вже готував ролик, то надибав таку фотографію. Да, були такі київські годинники в продажі.